Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Вечір, бо я записую ввечері, а хто коли буде дивитись, добрий день, добрий ранок. Ну що, поїхали. Кривий Ріг на п'яте одинадцяте. Пишемо з четвертого одинадцятого двадцять два нуль нуль по п'яте одинадцяте двадцять два нуль нуль. Як буде у нас на кшталт обстрілів, е, вибухів і ракетних ударів, скажімо, або дронів, або щось таке. Так, Кривий Ріг. Ви знаєте, я би так сказала, якийсь заклад, який хочеться зберегти, це заклад е, має відношення до дітей, він перестає функціонувати, тому що захищати, я би так сказала, якщо десь є якийсь, наприклад, функціонував заклад, пов'язаний з дітьми, то будуть намага... ну, його не можуть захистити в тому об'ємі, як того требує. От, і тому, скоріш за все, я думаю, що це, можливо, якась лікарня, і постараються, ну, розпустити дітей все-таки по домах. <clears throat> Транспорт. Завтра буде уражений транспорт. Притом десь впаде на якусь машину в, в одному з мікрорайонів, зіб'ють, зіб'ють дрон і уламки впадуть. Там, де мають відношення матері, знову буде вибух, який ця вибухівка буде закладена, от, або це будуть шахіди. Про це стане відомо, про це нам розкажуть. До речі, це заклад працюючий, і він буде... І так само цей шахід, там, чи цей дрон, він буде спеціально туди направлений. Один з нових мікрорайонів буде, буде підданий атаці дронів. Є руйнації. Є руйнації. Ем, може загинути якась стара жінка, а кілька будуть поранені. Від обстрілу завтра будуть жертви.
Да, завтра повезуть у лікарню людей, того що буде проблема. Про неї нам розкажуть. І ще, що буде обстріляно там, де, там, де хлопці получають погони. Буде порушено водопровод в одному з великих мікрорайонів, таких нових, я б сказала, да, більш, тобто не там, де старі там будинки, а більш нові. Так, давайте так, південь Кривого Рогу, південна сторона. Да, буде страшно, і буде щось зруйноване, і будуть смерті, але про це нам не скажуть. Північ Кривого Рогу. Це на півночі буде, буде травмований, якийсь транспорт комусь на машину впаде. Схід Кривого Рогу. На сході просто довгого часу що не буде світла. І е, дрон залетить десь. Ну, коротше, будуть бачити дрона. Так, захід. На заході буде поломана дорога. Поломана дорога буде. І, е, до речі, завтра на заході може там, там може бути аварія і збита може бути жінка. І ще що, на заході, подивіться, будьте уважні, десь коло лікарні може бути вибух. Центр. Центр буде чути і боятись. Інгулець. Інгулець.
Там як гасаєте по дорогам, то будьте уважні, бо десь буде жінка переходити дорогу, теж можуть збити щось таке, щось про, про жінку. Тут е, широке, широке буде обстріляне щось те, що має відношення до дітей, і м, будуть е, пошкодження. М. Наприклад, садик. Понимаю. <clears throat> Будуть жертвою. Е, Апостолова. Апостолова, якась дорога буде обстріляна. Або якийсь, ну, або двіжущася колона, чи дорога, чи щось таке. Е, Зеленодольськ. Зеленодольськ летітиме, але його зіб'ють. Так, друзі, ось такий вам прогноз. Бережіться, віршика вам. Віршика вам, віршика вам. Так, зараз загрузиться. Ну, будемо закінчувати е, віршики про кохання. Це було, це було, це було. А ви знаєте, вже в мене про кохання і немає. Навірно, розказала все. Та хотіла новий день починати з кохання. Хотіла новий день починати з кохання. Хотіла новий день, ну, завтра починати, а воно, знаєте, це новий вірш. Він чоловікові, і він може бути не тільки коханому чоловікові. Поки ти мене там захищаєш, я вивчаю нові молитви. Я вивчаю Коран та Тору, хоч мені це не притаманно. Ти п'єш каву зранку і знаєш, що не можеш програти битви за тобою міста і села. Батьківщина твоя кохана.
Коли ти йдеш у бій жорстокий, я запалюю свічку та м'яту, щоби плакала та коптіла, чорним димом стелилась в поле. Я крутитимусь на всі боки, ворогам закриваючи клятим всі дороги, що йдуть до тебе, а ще небо закрию та море. Коли ти після бою зі втоми обіпрешся о край планети, я руками зніму всі болі і всі рани закрию словом. Я чекатиму вперто вдома і розкрию усі секрети, і накрию на полі бою, як туманом, святим покровом. А як стану вже надто важко, сил не лишиться ні на йоту, ти прислухайся. За спиною легкий шелест моїх думок і принесе тобі сіра пташка через простір мою турботу, що плекали в магічнім колі мільйони таких жінок. Пам'ятай, ти на полі бою не один. За твоєю спиною закривають щитом і сили, і запалюють всі зірки, і, бува, закривають собою. Став твоєю на мить половиною ті, кого ти пішов захищати. України святі жінки. Ось такий віршик. Це не тільки, прям щось аж розчулилась. Це не тільки про вірш до коханого чоловіка. Це вірш до чужого чоловіка, до будь-якого чоловіка, який став на захист України. І зараз всі вони нам кохані і рідні. Ви ж чуєте там фразу «став на мить твоєю половиною». Тобто ми всі, кожна з вас, хто робить медитації, хто закриває е, куполом захисним, хто медитує, віддає свою енергію, свою силу, своє здоров'я, ми всі зараз з'єднуємося, отак, знаєте, отак з'єднуємося. Це ми, всі жінки, а це всі чоловіки, які нас захищають. І ми отак з'єднуємося, роблячи одне велике покривало, яке закриває нашу Україну. Ми робимо одне велике ціле. І ми за їх спиною думками і своєю жіночою силою. І саме такі люди, як ми з вами, і витягнуть наших чоловіків, поки вони нас закривають, поки вони нас захищають, поки вони на нас бій. І вони витягнуть разом з нами нашу країну.
У кожного свій дар, своя місія, свої таланти. І кожен вибір свій робить сам. Ну, а поки що пам'ятаємо золоте правило нашого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким подобаюсь я, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.